На жаль, у людей за п'ятдесят досить часто болять руки, ноги, все тіло, ніби після тяжкої роботи. Нічого, думають тоді, ось ляжу, відпочину, і до ранку все пройде. Але й ніч не приносить спокою, біль не проходить. Такий біль – головна ознака остеопорозу, ломкості кісток. Тож, щоб не допустити переломів, котрі можуть навіть забрати життя, треба негайно розпочинати лікування.
Всесвітньою організацією охорони здоров'я було оголошено про те, що відбувається рік хвороб кістково-м'язової системи. В зв'язку з цією проблемою, яка є і до сьогодні актуальною, була на поверхню піднята і проблема остеопорозу, яку названо німою епідемією двадцять першого століття. І одразу виникає проблема, чому і що таке остеопороз. Остеопорозом прийнято вважати зміну архітектоніки будови кістки з зменшенням її маси. Тобто кістка стає схожою на сито. Тобто кістка набуває, стає крихкою і схильною до переломів. Основним проявом хвороби остеопороз являються переломи. Коли маленька дитина починає рости, ну, в першу чергу це зв'язано з ростом кісток. Але кістка не тільки росте, вона і набирає ту щільність, яка забезпечить в подальшому можливість людини бігати, скакати, доганяти, втікати, підіймати вантажі, працювати в шахті, робити важку фізичну роботу і здобувати медалі в спорті.
Для цього кістка має бути функційно здоровою, тобто вона має набрати певну масу. От оця щільність, це називається пік кісткової маси, він досягається як в жінок, і так в чоловіків в підлітковому віці. І як чим більше буде пік кісткової маси, тим пізніше буде кістка втрачати цю масу, і тим пізніше буде розвиватися остеопороз. Є ситуації, при яких будь-яка кістка має ламатися. Ну, наприклад, дитина десять разів падає зі стільчика, як клубочок перевернулася і побігла. Бабуся падає зі стільчика в вісімдесят шість років і ламає або стегно, або хребет. Тобто енергія, яка була витрачена на падіння бабушки зі стула, зі стільчика, дуже низька. Це низькоенергетичний перелом. Так, е, от оця схильність до низькоенергетичних переломів – це якраз одна із ключових ознак остеопорозу.
Вчені підрахували, в світі кожна п'ята жінка, котрій за п'ятдесят, страждає остеопорозом, а також багато чоловіків.
Жінки не добирають піку кісткової маси, тому що в їхньому харчуванні є замало продуктів, які мають вітамін Д і кальцій. Замало є продуктів, білку, які мають багато білка, особливо тваринного походження.
А які це продукти?
М'ясо, риба, твердий сир, молочні продукти. В недостатній кількості наші молоді жінки вживають ці продукти. Тому в загальному українська нація, жіноча половина, не добирає до е, тих величин піку кісткової маси, яка є в усіх решта розвинутих країн. Ми сьогодні з вами живемо в інформаційному віці. Виявляється, інформація негативно впливає на деякі сторони здоров'я людини, тому що вона потребує зменшення фізичного навантаження якраз на скелет, на м'язи і заставляє більше людину вести спосіб малорухомий життя, сидіти за комп'ютером, сидіти за столом, спілкуватися не наживо, а спілкуватися в соціальних сітках.
Це призводить до адинамії. І другий фактор, який негативно впливає на формування кістки, на забезпечення нормальної життєдіяльності кістки, кістки, життєдіяльності кістки, це адинамія. І так, в підлітковому віці діти мають дуже багато рухатись. Якщо немає руху, нема, е, зменшується і погіршується життя кістки. Е, Екологія потребує двох речей для формування кістки. Достатню кількість сонячних днів. Це начебто у нас є. Е, скажімо, забрудненість середовища, особливо наших північних районів нашої області, стронцієм, цезієм, радіонуклеїдами, негативно впливає на кістку. Колись в наших районах північних, в Первомайську Овруцького району, проводилось дослідження. Це десь було років через десять після аварії, якщо я не помиляюся. І е, проводилося визначення наявності е, остеопорозу чи остеопенії, бо пенія – це просто недостатня, скажімо, ще не хвороб, не хвороблива недостатність кісткової маси, схильність до того, аби хвороба виникала. Була виявлення, виявлена у дуже великої кількості підлітків, які проживали в цьому місті чи містечку Первомайську, тому що якраз визначали рівень кісткової маси у підлітків. І тоді було прийнято таке рішення, що одним із факторів негативних наслідків аварії на Чорнобильської АЕС є якраз остеопенія і остеопенія у підліткового населення.
Лікарі знають, остеопороз, тобто ламкість кісток, викликають наше забруднене насамперед радіацією та шкідливими вихлопами з автівок середовище, а також неправильна їжа та неправильний, тобто малорухливий спосіб життя. Для нього є навіть спеціальний термін – адинамія.
І так, екологія – раз, харчування – два, фізична активність – три. Якщо людина впала, отримала травму, її поставили гіпс, вона шість місяців лежить в гіпсі, у неї розвивається локальний остеопороз. Якщо таку кістку взяти на рентген, Людина їсть, і все, що вона їсть, іде однаково і в праву, і в ліву ногу. Але в правій нозі зберігається нормальна структура кістки, а та нога, яка була імобілізована, яка була, на які, на яку була накладена гіпсова лонгета чи взагалі гіпс, втрачає свою кісткову масу. Вона стає як сито.
Є ще один спосіб уникнути загострення остеопорозу – тримати під контролем свої хронічні хвороби, більшість яких теж руйнують кістки.
Наприклад, захворювання щитовидної залози впливають, скажімо так, можливо, найбільше. Але є ще ревматологічні хвороби, які впливають дуже сильно. І тут є два фактори впливу. Хвороби шлунково-кишкового тракту. Так само. Чому? Окрім естрогенів у жінок, тестостеронів, статевих гормонів у чоловіків, виявляється, для того, аби кістка могла оновлюватись, повинен бути ще один гормон. І він має назву Д-гормон. Те, що ми з вами звикли вважати вітаміном Д. Виявляється, навіть якщо ми будемо з вами їсти один кальцій замість супу, борщу, м'яса, будемо от нам в тарілку насиплять кальція, і ми його будемо їсти. Але при цьому будемо жити в підвалі, без сонця. Ми будемо втрачати кістку при наявності такої кількості кальцію. По одній простій причині – він не буде всмоктуватись. Для того, аби кальцій всмоктувався, а кальцій весь всмоктується в кишківнику. В кишківнику. Не де-небудь по-іншому, а в основному йде всмоктування кальція, як і фосфора в кишківнику. Якщо немає гормону Д, кальцій в кишківнику всмоктуватися не буде. Ця частина населення має знати, яка активно скупляє кальцій в аптеках і дуже активно його п'є. Це не є профілактикою остеопорозу. Це навпаки є погіршенням ситуації з остеопорозом. Тобто цей кальцій, скажімо як, він поступає в організм, але він не всмоктується в тому сенсі, аби піти на будівництво кістки. Він, він баласт. Він баласт, він формує нам кал. У нас має працювати гормон Д. Що таке гормон Д? Це є активна форма вітаміну Д, який ми з вами отримуємо двома шляхами.
Перший шлях – це коли ми отримуємо вітамін Д під назвою холікальциферол, тоді, коли наше тіло під сонцем і у нас в шкірі синтезується вітамін Д два. Тому ми говоримо про те, так, сонце шкідливе. Яке сонце? Тривала інсоляція, яка дає нам захворювання раку шкіри і багато інших, яке дає захворювання системного червоного вівчака, провокує, скажімо так. А ми говоримо про те сонце, яке кожна людина має отримати на протязі години. Не одразу години, а там по двадцять хвилин зранку і ввечері. Для того, аби у нас синтезувався вітамін Д два, який нам просто необхідний для ремодуляції, для формування кістки. Другий шлях поступлення – це харчовий. Він має бути в складі риби тріски, особливо печінки. Він повинен бути в складі отого твердого сиру, який ми з вами з'їдаємо. Він повинен бути просто в молоці, молоко, якщо людина може його споживати. Там він також є, правда, в невеликих кількостях. Тобто якраз з продуктами харчування цей вітамін Д має попасти в організм. Нам колись в садочку давали віта-, риб'ячий жир. І ми це дуже добре пам'ятаємо, як ми його не хотіли. Але це була правильна політика, тому що от тоді, ви уявляєте, далі в організмі вітамін Д, аби стати активним, має пройти печінку і нирки. І там, за допомогою ферментів, які живуть в печінці і в нирці, вітамін Д стає активним. І якраз тільки наявність активного вітаміну Д дає можливість йому всмоктатися в кишківнику і поступити на будову кістки. При хронічних захворюваннях печінки, але це не холецистит і не жовчокам'яна хвороба, а це гепатит, це цироз печінки. Не буде активізуватися вітамін Д. І тому люди з цими хворобами будуть мати остеопороз. Тому що навіть якщо вони будуть їсти відрами вітамін, е, кальцій, він не буде всмоктуватись, тому що в них випадає функція печінки, яка повинна робити активним вітамін Д. Хвороби нирок.
Сама більша кількість активізації вітаміну Д відбувається в нирках. І якщо у людей є хронічна хвороба нирок, у них виникає не просто остеопороз, у них виникає ціла низка хвороб кісток, яка називається ниркові остеодистрофії. А якщо хворий кишечник, там, де має всмоктуватися і відбуватися оці процеси реабсорбції забору, забору калія, кальцію і фосфору, певним чином буде дуже швидко розвиватися остеопороз. Окрім важкої патології, у них супутня або ускладнення їхнього основного захворювання іде остеопороз. І я сказала про щитовидну залозу. Щитовидна залоза і поряд з нею паращитовидні залози, вони повністю контролюють е, кісткоутворення, вони контролюють мінеральний обмін. Обмін солей в організмі. Це є їхньою функцією. Контроль за формуванням кістки. Якраз щитовидна залоза. Тому у людей, які постраждали в аварії на ЧАЕС, які мають гіпертиреоз, гіпотиреоз, отак за руку вони ведуть остеопороз. Крім того, цілий ряд медикаментів, які ми вживаємо з вами для лікування тої чи іншої хвороби, сприяють розвитку остеопорозу. Найбільш поширені із них – це глюкокортикоїди, або, як говорять в народі, гормони. А сьогодні ми говоримо про той остеопороз, який більш поширений. Це остеопороз, який прийнято називати, ну, першого типу. Він стосується жінок самого цікавого віку, коли вони стають зрілими, розумними, надзвичайно красивими, вишуканими і дуже... Тобто після п'ятдесяти п'яти, за правило. І є так званий остеопороз сенільний, який виникає після сімдесяти років. І він охоплює абсолютно всі верстви населення, і чоловіків в тому числі. Так от, в жінок, коли вони вступають в пору своєї зрілості, виникає остеопороз, як я вже сказала, зв'язаний з тим, що у них не вистачає саме гормонів статевих, які впливають на, безпосередньо на кістку.
Досвідчені лікарі навіть на вулиці, серед звичайних перехожих, можуть упізнати хворих на остеопороз. Якщо людина про свою хворобу ще й не здогадується, її прояви вже помітні. Серед них вигнута спина біля шиї, в попереку плоска спина, зруйновані хребці не дають змоги ні повернутися, ні нагнутися як слід.
Перші симптоми, які виникають, це біль в усіх кістках, біль сверлячого характеру, яка не дає спати, можливо, вночі. Це хиткість, це втрата рівноваги, особливо вночі. Це часті спотикання і особливо втрата рівноваги. Тому що дефіцит всіх тих, і особливо вітаміну Д активного, вона впливає на те, що людина втрачає рівноваги. Тому що зменшується функція м'язевої системи, м'язи розслабляються, втрачають свій тонус, і людина втрачає рівновагу. Починають звертатися до, до різних лікарів. Починають самостійно лікуватися, скуповлювати кальцій і вважають, що вони себе наситивши кальцієм, і дуже активно біжать в лабораторію здавати вміст кальцію в крові. І коли вони його получають в нормальних величинах, дуже заспокоюються. Рівень кальцію в крові і його вживання – це дуже тонка матерія. Гіперкальціємія, тобто підвищений вміст кальцію в крові, впливає таким чином на залози внутрішньої секреції, що вони негативно впливають на формування кістки. Навпаки, навпаки, вони тормозять ці процеси відновлення кісткової маси. Тому що кальцію ж багато. Все, ми наситили, організм наситився кальцієм. Зачем, для чого йому працювати над собою? Тобто це неправильна тактика. Остеопороз від цього не зменшується, навпаки збільшується. А кальцій негативно впливає на інші е, системи організму. Друга проблема та, е, що негативний вплив остеопорозу на серцево-судинну систему, тому що недостаток вітаміну Д активного, той, про який ми вам казали, призводить до погіршення функції серця, розвивається серцева недостатність.
Недо, недостатня кількість вітаміну Д, яка от при остеопорозі обов'язково є, тому що вітамін Д і е, статеві гормони, вони також мають між собою зв'язок, впливає на артеріальну гіпертензію. Перші прояви – це болі в кістках, це зниження загального, е, від, загального працездатності організму. От людина каже, я стала слабою, в мене немає такої активності, мені весь час хочеться спати, в мене зменшилась працездатність, в мене погіршилось загальне самопочуття. Це є перший дзвіночок про те, що потрібно піти і зробити дослідження, є в мене остеопороз чи немає. Перевірити функцію своєї кістково-м'язевої системи. Остеопороз може виникати і в більш ранньому віці, коли в них проводяться відповідні оперативні втручання з приводу е, захворювань жіночої сфери. Жінка має штучний клімакс, і остеопороз у неї розвивається дуже швидко, незалежно від віку, і в тридцять п'ять, і в тридцять сім, і про це треба пам'ятати. Коли я йду по вулицях, я бачу цих жінок, в яких є остеопороз. Вони всі подібні, тому що така жінка втрачає через компресійні переломи хребців. А що таке компресійний перелом хребців? Це коли втрачається хребець, він розсмоктується. Його просто немає. Він стає спочатку похожий на сокиру по формі, а потім зникає зовсім. І хребці сідають між собою. І жінка втрачає зріст. І спочатку це відбувається в поперековому відділі хребта. В неї оцей вигин, який є у жінки, який спокушає чоловіків, зникає. І стає плоскою спина. І е, в результаті цього людина втрачає зріст від п'яти до десяти сантиметрів. Стає маленькою, короткою. І якщо вона візьме одяг, який носила двадцять років назад, наприклад, спідницю, вона буде довшою. Тому ми завжди запитуємо у жінок, скільки ви втратили зросту. Крім того, у них формується на наступному етапі кіфоз. В народі це називається вдовин горб.
Спина стає круглою. Знову ж таки, через втрату хребців грудного відділу хребта. І ще, ви, напевне, звертали увагу і бачили, що в селах є, ну їх небагато, і слава Богу, що небагато, є жінки, які просто не розгинаються, яких зігнуло і не розгинає. Чому? Тому що в них не стало оцього поперекового хребця. А це все остеопороз. І цього можна було уникнути.